Робота домашня була погано виконана. Починаючи з 2014 року, українське суспільство та політичне керівництво ставило першочергово момент повсякдення. Ми будували дороги в той момент, коли нам потрібно було будувати патронні заводи. Наш комбриг Білецький наголошував неодноразово в своїх там різних, я не знаю, Facebook там, чи що у нас тоді на той час, телеграм-каналах, що нам треба будувати патронні заводи, що нам треба посилити військово-промисловий комплекс. Були деякі заангажовані політичні кола або клани, які все ж таки робили спроби поставити наше ВПК на високий рівень, але потім все це зупинилось. Я вважаю, що це певні рожеві окуляри, які зіграли з нами в злий жарт. Проте, ну, на даний час, те, що я чув, те, що я знаю, наче все більш-менш вирівнюється, але вже ми на крок позаду від ворога.